Катя Бірюза. Коля Чорний. Дальше.
Віта.
А, Віта рожева, Василь червоний. Коричневий.
Настя.
Настя коричневий.
Ніна.
Ніна червоний. Діма зелений.
Чого? Бо ще не було.
Ну, да, якщо чесно.
Як хто?
Це капець.
Як женьшень.
Як трава.
Катя бірюза, Коля чорний, Віта рожевий, Василь червоний, Настя коричневий, Ніна червоний, Діма зелений, я Марина. Я теж обираю зелений колір. По-перше, це мій улюблений колір, а по-друге, коли дивишся на зелений, заспокоюєшся.
Катя бірюза, Коля чорний, Віта рожева, Василь червоний, Настя коричнева, Ніна червона, Діма зелений, Марина зелений, а я, Альона, мабуть, буду оранжева. Чому оранжева? Бо подобається мені цей колір, і я катаюся на оранжевому бусі.
Катя Бірюза, Коля чорний, Віта рожевий, Василь червоний, Настя коричневий, Ніна червоний, Діма зелений, Марина зелений, Альона оранжевий, я Оля і блакитний, як небо навесні.
Катя
Бірюза.
Катя Бірюза, Коля чорний, Віта рожевий, Василь червоний.